Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Ведмежа Паддінгтон у зоопарку». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Одного дня Джонатан та Джуді вирішили відвести Паддінгтона до зоопарку. Перш ніж вирушити в дорогу, ведмежа приготувало собі купу бутербродів із джемом, аж шість штук. На вході до зоопарку їх раптово зупинив охоронець. «Вибачте, але вхід на територію з хатніми тваринами заборонений», – суворо сказав він. «Де ви бачите хатню тварину?» – голосно запитав Джонатан. «Паддінгтон не хатня тварина», – заперечила Джуді. «Він член нашої родини». А Паддінгтон поглянув на чоловіка так недоброзичливо, що той без зайвих слів дозволив їм увійти. «Вставай, я сфотографую тебе поруч із тим гарним папугою», – запропонував Джонатан. «Посміхнись», – попросила Джуді. «Скажи «сир». «Сир», – слухняно повторив Паддінгтон і посміхнувся.
Гоша хороший, Гоша хороший.
Вигукнув папуга, просунувши дзьоба поміж прутами клітки і вхопивши майже половину бутерброда Паддінгтона.
Дякую, дуже смачно. Гоша хороший, Гоша хороший.
Потім вони перейшли до вольєра, в якому мешкали сибірські вовки. «Який гарний песик», – сказав Паддінгтон. Раптом завив пес. І Паддінгтон від несподіванки так підскочив, що впустив залишки бутерброда просто до вольєра з вовками. Ті миттєво його проковтнули. «Ну ж бо, сфотографую тебе з віслюком», – запропонував Джонатан. «Йо, йо», – заревів віслюк, побачивши бутерброд із джемом в лапах Паддінгтона. Мабуть, йому дуже хотілося поласувати смаколиком. «Ось і другий бутерброд з'їли», – <laughs> зауважила усміхнена Джуді. Паддінгтон поступово припинив посміхатися. Слон також вирішив не чекати, поки йому запропонують бутерброд. Він видав протяжний звук, витягнув вперед свій хобот і акуратно схопив ним хліб. Паддінгтон спостерігав, як слон проковтнув його третій бутерброд. Медвежа вважало, що похід до зоопарку – це не така вже й гарна ідея. Але найгірше чекало ще попереду. Коли лев побачив, як вони наближаються, то гучно загарчав.
Паддінгтон з переляку впустив на землю четвертий кусень хлібу. Не встиг він і слова промовити, коли зусібіч налетіли голуби. Вони почали дзьобати бутерброд, і незабаром від того не залишилося жодної крихти. Єдиним, хто не вимовив ані звуку, були пінгвіни. Вони просто стояли сумними, ніби вдягнулися до свята у чорні фраки, а те свято взагалі скасували. Паддінгтону стало шкода пінгвінів, і він віддав їм свій п'ятий кусень хлібу. Пінгвіни харчуються лише рибою, зауважив працівник зоопарку, вказуючи на табличку біля вольєра. Ось, прочитайте. Суворо заборонено годувати пінгвінів бутербродами з джемом. Поки Паддінгтон вивчав напис на стенді, чоловік крадькома схопив і з'їв останній бутерброд ведмедика. Е, яке нахабство! Обурився Джонатан. Так, тут щомиті необхідно пильнувати, погодилася Джуді. Мені треба попоїсти, жалібно промовив Паддінгтон. Після зоопарків залишаєшся голодним. Ходімо вже додому. Усе, що могло трапитися сьогодні, вже трапилось. Та ведмежа помилялося. Наостанок гірський козел зжував паперовий пакет з-під його бутербродів. Усе, час повертатися додому, сказав Джонатан. За декілька днів Джонатан та Паддінгтон роздивлялися фото, зроблені в зоопарку. Можеш вклеїти одне з них до свого альбому, запропонував Джонатан. Яке твоє улюблене? Поцікавилась Джуді. Те, що з папугою, миттєво відповів ведмежа. Він принаймні подякував, з'ївши бутерброд. Інші до цього і не додумалися. Так закінчився похід Паддінгтона і його друзів до зоопарку. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.